Сообщение. Страница 4. MP3 Books. Google.
Сучасні технології приходять на допомогу незрячим і людям зі слабким зором.
Есть специальные программы для распознавания денег. В данном случае эта программа называется Cash Reader. Вот она распознает купюры. Программа TapTapSee. Это распознавание предметов. То есть я вот пробовал TapTapSee. Показания счетчика мне рассказала даже.
Коснитесь. Страница 4. До. Safari.
Розпізнавач купюр та кольорів, пристрій для читання, GPS-навігатор і ще багато корисних функцій дарує людям з вадами зору звичайний смартфон. Універсальний мобільний помічник допомагає незрячим обійтись без сторонньої допомоги.
Эти смартфоны, они нам просто необходимы, потому что нам они облегчают немножечко жизнь.
Розробники мобільних операційних систем передбачили спецможливості. У iOS є функція VoiceOver, у Android – TalkBack. Після активації користувач починає чути все, що відбувається на екрані, починаючи від рівня заряду пристрою, закінчуючи отриманим текстовим повідомленням.
Надежный сигнал Wi-Fi. Заряд батареи в процентах. 72.
Мы узнаем заряд батареи.
10 привод 24.
Приват 24. Вот, пожалуйста, мы вот абсолютно, я не зрячий человек, но я свободно ориентируюсь Приват 24.
Привод 24. Пароль привод, отметьте кнопку.
Проплачивать и коммуналку мы можем делать все. Пополнять счета, переводы делать и так далее.
Є також спеціальна програма Be My Eyes, за допомогою якої незряча людина цілодобово і в будь-якому місці може отримати допомогу зрячого волонтера. Корисний девайс опановує пані Світлана.
Свободный волонтер – это человек, который может нам помочь в какой-либо нашей проблеме. Например, если мне нужно посмотреть программу на машинке стиральной. Также я могу при помощи волонтера узнать вот цвет изделия. То есть я конкретно общаюсь с человеком. Вот Be My Eyes, да? Я уже вошла в нее.
Позвонить свободному волонтеру.
Позвонить свободному волонтеру, кнопка.
Кнопка. Используется основная камера. Мы ищем волонтеров. Пожалуйста, подождите.
Здравствуйте, девушка. Не могли бы мне помочь? Мне нужно посмотреть цвет бусин, которыми я плету изделие. Вот, вам видно? Вы говорите бирюзовый, да?
Сенсорні телефони потрібні людям з вадами зору навіть більше, ніж зрячій людині. Проте для них вони недоступні, передусім через ціну.
И у наших людей пенсия 1500 гривен, это как раз стоит вот такой вот ТП-Линк.
Допомогти зголосились благодійники. Фонд громади Херсона «Захист» на сайті Української біржі благодійності оголосив збір коштів на придбання смартфонів для 39 незрячих та слабкозорих херсонців.
Будь моїми очима. За цим проектом ми закупимо 39 сліпим херсонцям смартфони, які мають програми голосового поводиря. Серед цих 39 5 підлітків. Це члени Українського товариства сліпих. Треба десь 48 тисяч гривень.
Активно долучився до збору коштів медичний центр «Таурт Медикал». Лікарі закладу у свій вихідний вийшли на роботу, щоб на благодійних засадах приймати пацієнтів, проводити консультації та обстеження.
У нас сегодня благотворительная акция, она уже не первая. Сегодня все деньги, которые будут собраны за приемы, консультации, УЗИ, исследования, в общем, все услуги, оказанные сегодня, будут переданы через фонд «Захист». И уже фонд «Захист» будет закупать специальные смартфоны для людей с ограниченным зрением и слепых людей. Мы всегда обращаемся и работаем совместно с фондом «Захист». Среди 37 человек есть 5 человек возрастом до 18 лет. Ну вот. И мы бы хотели бы сфокусировать именно наши средства, собранные сегодня, именно на них.
Підтримали соціальну ініціативу медичного центру і його клієнти.
Когда позвонила записаться к своему доктору, мне сказали, что можно записаться в воскресенье, они работают. Удивилась, что это на самом деле благотворительная у них акция, эти все деньги пойдут на благотворительные цели. Я очень поддерживаю, очень благородно.
Одноденна акція дала гідні результати. Більше 15 тисяч гривень медичний центр передав на проект фонду громади Херсона «Захист». Це майже третина з необхідних.
Без благодійності неможливо. Це повинні брати приклад і інші приватні установи.
Повну суму благодійній організації вдалося зібрати у так званий «щедрий вівторок» – День добрих справ. Тож вже найближчим часом будуть закуплені сенсорні смартфони і 39 представників Херсонського товариства сліпих опановуватимуть сучасні гаджети та відчують себе самостійно спроможними. Віра Підлісна, Максим Пруткун, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».